У.
Привіт!
А це що таке?
А це все, на що мене вистачило. Тримай, це тобі. О. Друзі, у мене ж троє дітей. А?
Ага, троє дітей.
І скоро у всіх них день народження.
Ага.
Ой. Так що, коротше кажучи, отак день народження один за одним, один за одним і знову один за одним. Тому, друзі, ви ж друзі, о, виручайте з кожного по ідеї подарунку. Проявіть креатив і фантазію. О, це тобі.
Тобі.
Слухай, а ти впевнена, що твої діти оцінять наш креатив?
А ти спробуй. Я тобі підкажу. Ілон, наприклад, хоче атомний ракетний двигун, а Адель м, радіомікрофон і поні. Добре, що хоч третя настільки мала, що хоче тільки їсти і спати.
О! Глянь, який робот.
М?
А? Сам би таким грався. Що, береш?
Ще раз? М? Та він ще непоганий. М, Слухай, а як його купити? Я, до речі, ні разу не купувала на закордонних сайтах. Я можу оплатити своєю гривневою карткою?
Е, ну, ти можеш, але е, з валютною ти будеш більше захищена від коливань курсу. Слухай, давай я оплачу своєю, а буде від мене. А, ну від нас, з Олегом. Подаруночок для твого малого винахідника. М? А на майбутнє раджу тобі все-таки е, відкрити валютну картку. І це дуже просто, до речі. Дивись, ти просто приходиш у відділення банку. Е, треба взяти І П Н та паспорт і звертаєшся до банкірів. О, сонечко, там такі банкіри. М, вони тобі все розкажуть, все покажуть, допоможуть обрати оптимальний варіант валютного рахунку. І все. До речі, у деяких банках вже можна навіть е, отримати валютну картку, просто не встаючи з дивану. Уявляєш?
В онлайн-банкінгу, так. І, до речі, можна навіть депозит відкрити у валюті. І будуть тобі ще й капати відсотки від суми. Тож, ти можеш отримати картку е, без ініціалів, але варто почекати декілька днів та отримати іменну. Ну, це зручніше, знаєш, коли, наприклад, виїжджаєш за кордон і е, тобі треба, наприклад, орендувати автівку, вони іноді не приймають на іменні картки. Угу. І е, ще, до речі, ти можеш е, підв'язати цю картку валютну під Apple Pay чи Google Pay і розраховуватися усюди телефоном.
М, чуєш, прикольно. Кать, а давай ще щось для Адель глянемо.
Давай.
Тільки цього разу я плачу, а то міняти гривню на долар, щоб тобі на картку покласти, то це мені півдня бігати.
Марточко, сонечко, е, фізичний обмін валют – це, ну, це як джинси з заниженою талією. Ну, вчорашній день. М? Слухай, обміняти валюту вже можна онлайн. Дивись, я тобі все покажу. А, треба відкрити і зайти в онлайн-банкінг. Далі. Ти заходиш в меню. Перекази, бачиш? Перекази між картками, далі перекази між власними картками. Так, обираємо картку відправника та одержувача. Пишемо суму, валюту переказу, угу, і тиснемо «Підтвердити платіж». Все? Все. А, і ми, дивись, купили тобі сто доларів миттєво і без біганини по цим обмінникам. І, до речі, ем, продавати валюту ти так само можеш в онлайн-банкінгу. Це дуже легко. Дивись, який ведмідь для твоєї Адель.
Супер. Беремо.
М?
Угу.
Ну тоді давай. Вводи реквізити картки. Угу. Номер. Угу. Термін дії. Так. Ім'я та прізвище власника. Угу. сі ві ві та сі ві сі код. І це все? Тільки, сонечко, я тебе дуже прошу, якщо просять пін-код або що, не ведись. Сайт точно шахрайський. Угу. От, а захищені сайти, вони мають значки біля адреси. І, або отакі значки, бачиш? Бачите? Отакі значки. Угу. І ще, е, якщо сума замовлення більше, ніж сто євро, е, доведеться сплатити мито. Але у нас менше, можемо купувати. М? Оплата пройшла успішно, слідкуйте за сповіщеннями від магазину.
Клас, диви, обіцяють, що чотирнадцять днів і подарунки в мене в кишені. Друзі, дякую! Оце моїм дітям точно сподобається!